Огляд акрилові декори, нові моделі. Так, давайте почнемо з квіточок. Значить, поновила різноманітні квіточки: білі, червоні, рожеві і блакитні. Новий вид квіточок в трьох кольорах – це скло. Тобто вони самі дорогі, але вони такі більш важкі, і тут скло. Тобто так. Далі золото, срібло, звісно, і, значить, нова квітка під сніжинку і під різдвяну зірку. Далі. Розширила асортимент вам акрилових декорів. Давайте їх роздивимося. Показую виключно нові моделі. Значить, велика квіточка під пуансенцію, гостролиста. Далі квіточки в двох розмірах. Я не можу сказати, що це білосніжний, це такий більш до античного кольору. Так, далі сніжинки. Акрилова сніжинка велика, золота. Так, далі срібла класична, далі фантазійна, є така, далі маленька, це все акрил, вартість дуже гарна, декілька моделей сніжиночок, бантик акриловий, так, є такий маленький бантик акриловий, так. Далі, напівнамистинки, якщо вам сподобається, планую їх дуже багато привезти. І перламутри, такий ніжно-рожевий, і думала, що блакитний, але він такий більш античний колір. Далі, класичні серединки, така зірочка-сонечка, два сердечка, стразики і перлинки, і класичні декори. Великий декор такий, так, відповідно. Так, така якась квіточка і ось декори, такі класичні. Значить, на які моменти я хочу зауважити? Значить, коли ви купуєте ці декори, я дуже прошу, це не стразові, це акрилові декори, це все акрил, це все пластик і, відповідно, намистинки. Ми не передивляємося, там, не підбираємо вам, щоб він був світлий там, чи темний, тобто підвантажуємо все підряд. Будь ласка, зауважуйте, що це є акрили. Що ми перевіряємо? Ми перевіряємо виключно наявність намистинок, тобто, якщо десь відсутні намистинки або стразики, або перлинки, то такий декор вам не відвантажується. Тому, коли ви купуєте ці декори, будь ласка, зауважуйте, що це є акрил. Як по мені, досить доброї якості, він легкий, добре буде виглядати на ваших роботах, такий оптимальний ціна-якість, але Спеціально вам оце відео знімаю, щоб ви вже розуміли. Всі моделі, ціни, розміри на сайті Лєнта Декор Фетр напишу. Якщо сподобається, ну, мені сподобався як альтернатива. Є стразовий декор, є акриловий декор, є три де декор. Мені подобається, я вважаю, що він має місце бути, але слово за вами. Ем, якщо сподобається, планую вести великий асортимент, кількість. Ну, і сподіваюся, що ціна, ціна вам сподобається. Чекаю, Лєнта Декор Фетр.